Доброго ранку, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Сьогодні запрошую я вас на город. Все земля, де ростуть овочі. Ось так ростуть огірочки. Подивіться, дітки. Кабачки. А це морква так росте. Вона смачна, корисна. Буряки. А це ростуть так, дітки, на кущиках помідори. Люди збирають і сушать на зиму цибулю, часник, підкапують картоплю, варять смачні страви, супи, борщі. Консервують у баночки на зиму овочі, помідори, огірки. Помідорів варять смачний томатний сік. Дуже корисні овочі. Той, хто працює, той врожай має. До побачення, малята.